Отже, найпростіші практичні завдання за темою поняття вектора. Номер 12.1. Позначте три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій, та накресліть відповідно вектори АБ, БА та СБ. Ми, звичайно, можемо зробити це на одному малюнку. У нас є три точки, які не належать одній прямій, тобто вони рівноцінно визначають трикутник. Точка А, точка Б і точка С. Я зробила кожне завдання на окремому малюнку. Тобто ці три точки А, Б і С – це ті самі точки, відповідно, жовтого кольору, зеленого кольору та синього кольору. Ще раз говорю, це все можна було зробити на одному малюнку. Отже, вектор АБ – вектор, який має початок у точці А та закінчення у точці Б. Точка С залишається незадіяною. Вектор БА. Він починається у точці Б та закінчується у точці А. Ці два вектори протилежно напрямлені, по модулю між собою рівні. Тобто вектор АБ та вектор БА. Якщо ми намалюємо їх на одному малюнку, то у нас вийде ось такий собі відрізочок АБ з стрілочками з двох боків. І не дуже буде зрозуміло, де є вектор АБ, а де вектор БА. Тому ради оцих двох векторів варто робити це поокремо. Вектор СБ – це вектор, який буде з'єднувати точки С та Б відповідно. Йдемо до наступного завдання. Накресліть трикутник АБЦ та накресліть вектор, співнапрямлений з вектором СА, початком якого є точка Б. Якщо ми використовуємо зошит в клітинку, то потрібно використовувати його з розумом. Ми можемо побудувати трикутник А, Б і С таким чином, щоб точка А, Б і С, ці точки лежали на кутиках клітинок, щоб легко було побудувати паралельні прямі. Бо ми розуміємо, що співнапрямлений вектор має будуватися на паралельних прямих. Тобто АС, ну, в нашому випадку СА, тобто звідси пряма, СА вектор, і вектор, який лежить, починається у точці Б та лежить на прямій, яка паралельна до прямої АС. Нам зручно спочатку побудувати собі тут пряму, тут на мій розовий вектор, побудувати пряму, яка буде паралельна до прямої АС. Це досить легко зробити, бо пряма АС йде вздовж горизонтальної лінії в зошиті. Далі СА і точно такий самий Б, і тут якась інша точка. Звичайно, ми можемо поставити тут будь-яку точку, наприклад, М. І в нас буде вектор БМ. Наступне завдання. Дано вектор B та точку B відповідно. Відкладіть від точки B вектор рівний вектору B.
В моєму малюнку цей вектор відкладений не зовсім так, як нам би хотілося. Тобто я взяла окремо, побудувала жовтий вектор, який рівний вектору B. Тобто, використовуючи клітинки, 4 клітинки на 2, 4 на 2. Побудувала собі якийсь вектор жовтий, який точно дорівнює моєму вектору B. Після того я беру свій жовтий вектор B та пересуваю по паралельних прямих таким чином, щоб він почався у точці B. Ось тут. Відповідно, тоді він накладається на сам вектор B. Він перекриває ось ці дві клітиночки, які були вектора B. Отже, мій вектор, який починається у точці B, жовтий вектор, ми відкладаємо його, і він перекриває частину вектора B. Також тут можна поставити якусь точку. Наприклад, точку К, і буде вектор БК. Далі. Накресліть вектор А та позначте точки М і Н. Відкладіть від цих точок вектори, рівні вектору А. Вектор А в мене є, це будь-який довільний вектор. Точка М також ось тут знаходиться. І точка Н ось тут. Для чого мені оці сині лінії? В ідеалі ці лінії можна було проводити рівно, паралельно через вектор А, через точку М і через точку Н. Тобто це три паралельні лінії, які проходять відповідно через весь вектор А, через точку М та через точку Н. Так як вектор А чітко визначає пряму, то паралельні прямі визначаються також, це буде по одній прямій, яка відповідно проходить через точку М та точку Н. Бо ми знаємо, що через точку, яка належить прямій, можна провести лише одну пряму, яка паралельна до заданого. Отже, оці мої сині прямі – це прямі, які допомагають мені визначити паралельність. І відповідно на цих прямих я будую вектор, який по довжині дорівнює вектору А. Можна поміряти їх лінійкою, в моєму випадку я їх просто копіювала. І відкладала від точки М та від точки Н відповідно. Єдине, що потрібно не забути, це напрямок нашого вектору, тобто всі наші вектори мають дивитися в один бік. Наступне завдання. Накресліть трикутник АБЦ, від точок Б і С відкладіть вектори відповідно рівні векторам АС і АБ. Доведіть, що кінці побудованих відрізків збігаються. В моєму випадку потрібно прибрати те, що вже було добудовано. Тобто, що в нас є? Ми маємо трикутник АБЦ.
Відкласти вектори відповідно рівні векторам АС та АБ. Я беру вектор зелененький, тобто мій вектор АБ, копіюю його, або можна його просто побудувати таким самим чином. І він буде попадати рівно по клітиночках, ми ж маємо клітиночки, ми можемо їх використати. І це буде паралельна пряма, тобто АБ і, відповідно, ось ця пряма, яка проходить через точку С, це дві паралельні між собою прямі. Точно таким самим чином, рівно по горизонтальній лінії клітинок, я будую вектор, який по величині рівний вектору АС. Тобто це ось такий самий вектор. Я його відкладаю. Якщо побудувати все правильно, то буде чітко видно, що ці точки збігаються. А якщо ще трошки подумати, то ми будемо розуміти, що АБ, ну якась тут точка К, С, це паралелограм. І відповідно оці дві сторони, так як вони рівні по довжині, рівні по модулю, два вектори, то вони попадають в цю точку і маємо паралелограм, тобто чотирикутник, який є паралелограмом, і відповідно кінці просто зобов'язані збігатися. Йдемо далі. Наступні завдання в нас будуть на обчислення. Але, мабуть, їх вже розглянемо в наступному уроці. Наразі все.